Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Абу-Дабі. Останнє гран-прі в цьому сезоні. Ми знаємо, хто вже чемпіон світу. Це новий пілот. І поїхали! В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому молочному вбранні. Це жилетка та джинси, штани. Я б сказала, штани, навіть трикотажні штани з величезними карманами. Виглядає це ось так, це дуже красиво, звісно, з намистами, перлами. Ось, і дуже крутий був день гран-прі у Льюїса Хемільтона, бо це виглядало ось так. Це такий бомбесний образ з бомпером темно-зеленого кольору, з імітацією, зараз скажу, як правильно вони називаються, луски, з імітацією луски. Виглядає це просто неймовірно. Ці величезні штани та сумка кольором бургундія. Це виглядає просто неймовірно красиво. Ось такий образ від Льюїса Хемільтона в день гран-прі. Шолом від Льюїса Хемільтона дзеркально блискучо, блискітко золотий шолом. Виглядає він ось так від Льюїса Хемільтона. Обновив шолом П'єр, це П'єр Гаслі. П'єр Гаслі обновив свій шолом. Він став чорно-золото-рожевим елементами. Ось такий шолом від П'єра Гаслі на цей вікенд. Айзек Аджар зробив шолом з Тетрісом. І сталевий шолом на 250 гран-прі від Ніко Хюлькенберга коване виглядає ось так. Карлос Сайнц представив градієнтовий шолом від фіолетового до блакитного і вже зі своїм талісманчиком малесеньким. І Шарль Леклер представив чорний шолом з додаттям золота. Виглядає це ось так. Це ось такий шолом від Шарля Леклера на 150 гран-прі.
Ну і, звісно, після закінчення сезону на тести Ландо Норріс обрав золотий шолом, де колись був яскраво-зелений, але тепер зелений змінило колір на золотий. І виглядає це ось так. Ось такий шолом від Ландо Норріса. Постер. Перший постер, який я вам покажу, звісно, від Racing Bulls, бо того, що в них дуже красиві постери на мій смак. Ось. Виглядає він ось так, дуже красивий цей постер. Такий незвичайний для Абу-Дабі. Ось такий від Альпін з болідами. Ось такий представив Феррарі. Яскравий такий постер, незвичайний для мене. А Рассел та Кімі в постері від Mercedes. Фіолетовий, красивий. Інженерський постер від Заубера. Постер від Williams. Постер від Red Bull з Максом Ферстаппеном та останньою болідом, єдиницею. І ось такі від Макларенів. І постер, звісно, від Aston Martin. Виглядають вони ось так. Пілотом дня став Макс Ферстаппен, за що його вітаю. А Айзек Аджар буде в наступному році ганяти за Red Bull, за що я його вітаю. Змінили на нового пілота і звати його Ліберон. Ліберат. Я не знаю, як його правильно вимовляти. Я тут вставлю, як його правильне ім'я.
Arvid Lindblad.
Та чемпіоном світу став Ландо Норріс. За що його вітаю. Це так незвично, що це не Макс, не Льюіс, а що це новий пілот, і це молодий новий пілот. Ну, як можна сказати, молодий? Ферстаппен також молодий. <laughs> Це молодий новий пілот, і це Ландо Норріс. В наступному році ми будемо бачити одиницю у Ландо на його боліді. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. А це я вела вам Fashion Формула 1. І до наступного сезону, до наступних гран-прі. Усіх я вас обіймаю, усіх я вас цілую. І до наступного сезону, який вже буде дуже-дуже скоро. Всім па-па-па-па!